Для того, щоб нам закріпити газовий упор до капота і корпусу машини, потрібно зверху і знизу припідняти ось ці штопорні кільця, щоб відкрити доступ ось до цього отвору. Ми його припідняли, і ось тут спокійно заходить оцей шарик, до якого кріпиться газовий упор. Ми його запихаємо і опускаємо це штопорне кільце на низ, садимо його на своє місце, і воно обжимає ось цей шарик. Я вже одну сторону припідняв, зараз я продемонструю, як я це роблю з другої сторони. Мені для цього потрібна буде викрутка і, можливо, така сама друга. Звичайна рівна викрутка. Ось. Я підняв штопорне кільце і в мене відкрився повністю отвір. А коли оце штопорне кільце опущене, отвір наполовину закритий. Він так якби обжимає ось цей шарик, на якому кріпиться цей упор. Тому ось так. Де зручно, ми собі ось це припідняли в майстерні, в гаражі і вже на місці коло машини, або прямо в гаражі, якщо у вас машина в гаражі, ось це закладаємо і обжимаємо викруткою, опускаємо ось ці штопорні кільця і обжимаємо ось цей шарик. Хто робить сам, для зручності, щоб капот не падав, можна взяти якусь планку і підперти сам капот. І так, щоб зняти наш газовий упор, потрібно ось ці кліпси також витягнути звідси і звідси, зверху і внизу. Тоді ми дістаємо газовий упор і ставимо свій новий. Все дуже просто ніби. Тільки правильно зняти їх, щоб ми довго не мучились і не ковиряли там, не витягували. Просто ми його відпихаємо догори, так само, так як ми підготовлювали новий.
упор. Так само цей. Піднімаємо догори, щоб не вискочило нам кудись, чи в око, чи ще кудись легенько. І витягуємо. Ось ці шарики, що я говорив. Один шарик на капоті. Ось. З лівої чи з правої сторони. В принципі, система всіх автомобілів однакова. І так само на корпусі. Тут коло запобіжників. Ось ця головка. І ми тим штопорним кільцем її ось так по бокам зажимаємо. І все, воно нікуди не вискочить. Слід добре контролювати, щоб оце наше посадочне місце зайшло до кінця. Я тільки що до кінця не запхав і штопорне кільце не залазило. Слід його добре до кінця запхати, і тоді штопорне кільце опускається без проблем. Внизу бачу, що ось це посадочне місце на порядок нижче, ніж в мене було. Не знаю, чи це в мене вже був міняний газовий упор, чи він був стандартний. Ну, цей бачу довше. Буде, певно, вище піднімати. Тому я зараз планкою припіднімлю і засаджу ось це місце сюди, на шарик. Так, підняли і опа, до кінця запхали. І не забуваємо запхати кільце. Все. Стало воно на своє місце. Ось так. Трохи довше і трохи буде вище піднімати мені капот. Або старий вже трошки підсів, не відкривався до кінця.
Зараз капот себе поводить трошки інакше. Він плавніше піднімається і також опускається з більшим зусиллям. Раніше я його до кінця не заводив, забирав руку, і він в мене падав і закривався. А зараз потрібно трошки свого зусилля, щоб його при кінці прихлопнути. Газовий упор зимою себе поводить трошки інакше. Вони зимою йдуть слабшими. Літом, коли сонце, тепло, то я знаю, бо я міняв в багажнику теж два упора, то літом аж машина хитається, коли він відкривається. Вони так толкають сильно. А зимою вони трошки йдуть слабшими. Мінусова температура, і вони працюють слабше. Так само, я думаю, і з капотом. Літом він буде зовсім по-інакшому відкриватися. Все, дякую всім за увагу. Кому було цікаво, кому допоміг. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде багато ще цікавих відео по автомобілях Volkswagen.